Минає рік, а нам здається вічність. О третій сорок здригнулася земля. Це був не сон, страшна реальна дійсність. Розпочалась повномасштабна війна.
О сьомій ранку ввели воєнний стан, оголосив про нього президент. Медіапростір не замовкав. Життя розділилось до і після вщент.
Звучали вибухи у Луцьку та Одесі. Евакуацію оголосили з перших днів. двадцять чотири на сім у телевізорі та пресі. Весь світ про цю війну загомонів. Агресія чи операція воєнна? Російський вождь не думав, не гадав. Він не людина, навіть не гієна, але в перші дні уже програв.
Узяти Київ за три дні то зможе, столицю України в каштан. Ніякий Бог їй не допоможе. Вільний народ не буде у кайданах.
Європа з нами. Нам допомагають святі на небі і люди на землі. Ворожі сусіди вже скоро програють. Фінал очевидний в нежданій війні.
Таких відважних дітей-патріотів не має ніяка країна земля. Адаптувались уже до прильотів, життя продовжується, життя триває.
На фронті мужність захищають дочки і сини, відважні та найкращі, бо дома діти й батьки чекають, Україну ворогу не віддамо нізащо.
І кожен вдома теж на своїм фронті плете сітки, донатить чи готує. Ми насторожі, на постах, на горизонті, війна нас всіх добряче загартує.
Війна навчила друзів вибирати і про сусідів знати геть усе, свого нікому ні за що не віддавати, бо батьківщина найдорожче і святе.
Війна хотіла крила опалити, вони зміцніли і вище нас несуть. У вільній Україні будем жити, соборність, незалежність – наша суть.
Війна хотіла, щоб народ наш здався, лякала градами, ракетами щодня. Коли, скажіть, козак, який злякався, свобода наша сила і броня.
Війна хотіла у ярмо загнати людей, для кого воля – це сенс життя. Та Україну нікому не здолати, у рабство не буде назад вороття.
Війна хотіла вбити і спалити, в серцях ми маєм те, що не вмирає. Так Леся нас навчила говорити, душа козацька не зважає.
Війна хотіла усіх на чужину, загнала рабами робити навік, та воїни наші лягли в домовину, з небес допомогу нам шлють звіддалік.
Війна калину знову похилила, ми разом дружно підіймемо її. Моя країна знову зажурилася, ми розвеселим рідно навесні.
У нас не було у цьому році літа, весни та осені. Суцільний лютий, слізьми і кров'ю Україна вмита. Нам тільки б мир в домівку повернути.
Нам тільки б ворога спинити і зробити, щоб він навік забув про Україну. Щоб тільки, нам тільки б вільно в своїй хаті жити, Шевченка мову плекати солов'їну.
Нам тільки би живими вернути синів і дочок із передової, до серця міцно рідних пригорнути, не розлучатися з ними ніколи.
Нам тільки б у Бога допросить, щоб не лилась стороліками кров, життям новим навік закотилась, де злагода живе, де мир і любов.
І на оновленій землі, казав пророк Тарас Шевченко, врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.